Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Наближається черговий новий тиждень, закінчується квітень, починається травень і, звичайно ж, цікаво знати, якою нас чекає погода. Справа в тому, що тепло, на яке ми так розраховуємо, яке ми так любимо, яке вже порадувало більшість мешканців України, цього тижня втримається. Практично в усіх областях України температура повітря буде дуже комфортною. Вдень вона коливатиметься в межах дванадцяти-двадцяти градусів тепла. На заході та у південній частині, а подекуди та й на решті території України, при сонячних проясненнях вона досягатиме двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів тепла, а на заході, особливо на Закарпатті, навіть двадцяти шести. Що стосується опадів, західна, північна частина України та більшість центральних областей належатимуть впродовж тижня переважно сухій повітряній масі. А ось е, у південних областях, в Криму та на сході країни очікуються локальні короткочасні дощі, можливо з грозами. Такий типовий літній характер опадів. Е, третього травня опади припиняться в усій Україні, тобто переважатиме скрізь суха погода, а четвертого травня, це вже аж в неділю, до західних областей підійде атмосферний фронт вологий, який принесе дощі і незначне зниження температури повітря. Звичайно, ми знаємо, що першого-другого травня всі почнуть виїжджати десь за місто на відпочинок, адже це будуть для переважної більшості мешканців вихідні, тому цікаво дуже, особливо також киянам знати, якою буде погода. Тому тепер вже погода для столичних мешканців. Температура повітря, як і в усій Україні, буде комфортною, тобто буде тепло. Впродовж усього тижня у Києві температура повітря коливатиметься в межах шістнадцяти-двадцяти градусів тепла, а при такому більш активному сонці і до двадцяти двох. Опадів практично не буде. Ну і хіба що десь періодично закине якусь хмарність із центральних областей, але все ж таки переважатиме суха повітряна маса. Тому вже можете е, планувати свої вихідні найближчі, але все ж таки залишаю за собою право на уточнення, адже це не діагноз атмосфери, а це прогноз погоди. І, звичайно, бажаю усім спокійного, квітучого, а головне мирного робочого тижня.